Іван Данилович Низовий. "Закінчуйся вже, зимонько". Аудіо та відеоряд підготувала Дар'я Абрасімова. Закінчуйся вже, зимонько, не гайся, не хмур суворо обрію брову. Діжду весни й охлялого Пегаса знов поведу на молоду траву, на кропиву, полощену дощами, на калорійні корисні щавлі. Ми з рідними зеленими борщами не пропадем ніколи на землі. Ми той народ, якого правди сила ніким завойована ще не була. От лише б знов Москва не запросила нас до свого гостинного стола. Наїлись би ми в неї, не зітхнути і не піти, бо ліньки по нужді. У вдячності безмежній не забути нам хлібосольних кухарів-вождів. На всяк випадок сплутаю Пегаса, як виведу на рідну кропиву, щоб не іржав плюгавець дуже ласо, не рвав всю хлібоквасову Москву. Я виб'ю з нього палицею звичку, нахабну донестями, як усі хохляцькі звички. Пастись на дурничку на щедрому російському вівсі. Тож не барися, зимонько, посунься, весняній поступися перезві. Нехай і я зраділий попасуся на радіоактивній кропиві. Вірш був написаний дорогою потягом від Луганщини до рідного села поета – Марківки.